Вроді як да. Ага, тоже зарядка. А, не, не зарядка. Зарядка. Ну, така, короче. А, раз. Два. І якась антенна, чи що воно таке, не знаю. Ну, типа така. Ну, схоже на антенну. Не знаю, наскільки це безпечно, ставивши це в розетку і <laughs> торкнувшись до себе, але а, так. Ну, тоже гривень двадцять, да? Що це таке? Мабуть, нічого. Окей, так, ну що ж. Барахлішко сюди. Це я так і залишив, це я так і залишив, щоб не загубити. Так, ну що для мене тут саме прикольне? Ну, для мене, мабуть, ніж. Це буде саме прикольне. Потім оця лампа. Та і все, напевно. Ну, це, це таке, що прям непогано. Можливо, залишу цей ніж на розпаковку. Ну, розпаковка робить. Але кожен раз його з ножнів доставати також не дуже зручно, тому подумаю. На цьому все. Всім дякую. Як завжди, буду вдячний за вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на групи в Телеграмові. Всі посилання, як завжди, в описі.